Привіт усім, мене звати Алківський Роман. І я щось так подумав, весна на дворі, хотілося б зняти на, на подвір'ї цей, на подвір'ї відео. Ну, трошки сьогодні погода мене підвела, пішов такий невеличкий дощик. Ну, вроде би закончився, зараз знімемо там, подивимося тоді. Сьогодні буде таке не дуже обичне для мене відео. Я не буду записувати вірш. Просто я подивився на каналі так, відеоблогерів, вони, да, вони там займаються тим, що вони там, ну, як, розкручують свої канали, просто знімають відео про себе, про свою жизнь, там, всякі історії, сценки ставлять. Ну, сценки мені не дуже ідеально ставлять, тому що я знімаю один. Так, щоб позвати друзей, не варіант, дощ іде. О, кстати, дощик починається опять. Сейчас я сижу в себе в беседочке, но беседочка така трошки не закончена. І тут виходить так, що брезент накритий на ці. Брезент накритий, і коли дощ ішов, на брезент напа... це, налився. І брезент зараз трошки звисає, і виходить, що я нібито зараз під акваріумом. Дивіться, коротше, самі. Зараз не знаю, чи видно вам буде чи ні. Тут хопа, і волны пішли, як у морі. У, коротше, тут да. Тут так непогано можна по... непогано можна погратися. Ну, а зараз не до того. Хотілося б зняти таке непогане відео. Ну, не знаю, чи в мене воно вийде. Перший раз пробую себе в такому смислі, як говорить сам з телефоном. Це у мене є пару друзей, які теж хочуть бути відеоблогерами. Ну, у них ц- вони поки що бояться вилажувати свої відео, так, щось там знімають, щось монтувати питаються, ну, щось у них фіговенько виходить. І такі вопросы там: страшно було перший раз? Да, було перший раз, чесно, страшно. А то ставав перед камерою, це таке тудух, тудух, тудух. Як там стоїш перед учителем, відповідаєш, все, капець, нічого не вивчив. Ото й тут так само. Ну, писати вірші воно само по собі мені хорошо вдається, то не так уже дуже страшно. І були такі моменти, що йду по вулиці, записував там оголошення, ну я вже його удалив. Що йду по вулиці, записую, і люди так на мене дивляться і дивляться, як на дебіла. Іде людина, говорить собі по телефону. Тут два варіанти. Або він придурок, або він говорить по скайпу. Ну, по скайпу тут не варіант так поговорити. Так що там один совет: не знімайте відео по вулиці, коли йдете. Там хіба що десь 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 там, коли де вас ніхто почти що не знає. Тут такий дощик починається, вітерець, не дуже стає тепло. Но все одно хочеться зняти таке відео. Я навіть не знаю, як його назвати. Просто перше, перше відеообращение. Тоді що ще хотілося сказати? Ну, про відеоблогерів, те, що я і казав, що перед тим, як знімати відео, тщательно продумайте кожну свою фразу. Бо буває таке відео, що я знімаю його двадцять п'ять секунд, все ідеально виходить. Но бувають такі фрази, що вони мене закумарюють. Забуваю слово, забуваю ще щось там, неправильно поз- привітаюсь, там вообще, короче, ото посиділи там пару минут перед тим, як знімаєте відео, подумали хорошо, що там скажете поначалу, в кінці, що будете вообще просто казати. Ну і Та вроде би так і все, що хотілося там сказати, щоб там помощь вам була. Якщо що ви подивитесь це відео, ті ж про тих людей, вони знають, про яких я зараз кажу. Пи- Пишіть в коментарях, чи допомагають вам це відео, чи ні, чи далі їх писати. І просто для всіх. Понравилося це, як я зараз тут щось питаюсь вам розказувати, чи ні, чи мені далі просто тупо записувати вірші. І це, і не переживайте, я теж буду далі записувати вірші, розказувати теж буду старатися, якщо вам понравится, якщо в мене непогано получится, сам не знаю. Ну, самозйомка, воно теж не варіант у мене ще. Це сам так не виходить само собі знімати. Хорошо. Дощик моросить, сейчас послухаємо. Да, так. Волны насобируються, тут ось ця ось именно волна. У-у. Акваріум. Сюди рибок запустить. Можна цей. Е, Да, так. Непогано. Рішив сходити на двір, познімати, да. Непогано. Ой, що ще можна з вами поговорити? Я навіть не знаю, про що можна так толком поговорити. Просто тупо все, що в голову і зараз лізе, та й кажу. М, фу, У мене ось така красиво розцвіла яблуня. Кстати, не одна. Сейчас, если буде вам видно хорошо. Ось так одна, но вона не дуже. І вон такі білі-білі. Сейчас вийдемо трошки. Сейчас трошки вийдемо, подивимося. То дощик, йоп туди. Таке яблуня. Сейчас з ближчого ракурсу знімемо. Такі ось білі, красиві лепесточки. Там воно гаражики видно. О, Шарика, того, що я там з ним здоровкався, хто помне якому. Пишемо, в якому именно я відео здоровкався Шариком, як воно називається. Ось він. Шарик. Шарик, чмошник. Тю-тю-тю. Ще ще палець откуси, не дай Бог. Да, Шарик, ти не кусаєшся? Ото будете знати, якщо будете до мене хтось приходить, бійтесь, я його випускаю на вечора. Що ще таке хотілося б сказати? Даже не знаю, що можна. Про що можна тупо поговорити? Половину там розібрали, половину. Даже не знаю. Короче, я вертаюся в беседку, бо мене зараз дощик тут трошки мочить. Камеру мою мочить. Волны. Це саме прикольніше із того, що сьогодні вечором було, це волны оці. Фу, йопся, аж самому страшно. Блядь, скамейку намочив, дивіться. Оце коли прийшов, скамейка була, ну, хоча б примерно отакой сухой. Ну, якось стіл може. Сухой. Поігрався чуть-чуть з волнами, стали. Як мені тепер сидіти тут на краєчку посижу, померзну трошки. Тут уже, не знаю, багато. Даже не знаю, скільки раз уже, наверное, моя хата попадала в кадр. Сейчас вийду, наверное, на дорогу. Покажу її з, з дальнього ка- ракурсу, тому що хата така не дуже м- маленька, не дуже велика. Це вже вам рішать. Зараз подивимося. Ох, дощик, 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 наша птиця. Так і подспівую, красива мелодія.
А, цей звук самий приятний із того всього, що я знімаю. Це цей звук, блядь, намочив. Така ось. Так ось видно мою хату. Ось це весною, коли все починає розцвітати. Щас трошки ще з другого, о, бузок. Ух, даже не виламаю. Хто найбільше лайків поставив на мої відео, дарю це, цю паличку бузка, можна сказати. Даже не знаю, як її назвати. Тут така дорога не дуже рівна. Ну тут ось так ось. О, почтовий ящик, сходимо, подивимося, чи почта є. Не варіант, що є. Ну то ладно. О, є. Сходив, почту насобирав. Хто читає сімейна газета, ставимо лайки. Хто читає, зараз подивимося, яка тут у мене ще газета. Зараз, короче, я зайду в беседку, там будемо дивитися. Що, що вообще виписують батяни, я навіть толком не знаю. Це оце сімейна, це походу бабусі моєї. Сам з собою. То моя мамка тільки що була такий. Не, сразу в дурку дзвони. А, кстати, ма, нам газета. Промінь. Ага, я тоді занесу. Що? Додому. Хорошо. А ти куда? Куда? О боже, ти фігньою страдаєш. Я вже м, те, благородним делом по сравнению з тобою занимаюсь. А? Та считай те саме, що і ти, тільки з телефоном говорю. <laughs> Я ж кажу, в дурку сразу не. А папко це справляв. Ну, побачили мій невеличкий діалог з мамкою. Понравився, ставимо лайки. Якщо ви так само говорите, ставимо лайки. Тим більше, тоді ставимо двічі лайки. Там навіть не знаю, якщо можна. Ой-ой-ой. Ще щось буде. Так, ось. Бабина, походу, промінь наш. Да, ось промінь газета. Ось тут розказується про те, що буде завтра. Зараз полистаємо його, подивимося. Ой-ой-ой, що тут у нас такого інтересного? Даже не знаю, що тут таке інтересне. Короче, хто читає, виписує, пишемо мені. О, саме інтересніше це програма. Короче, хто читає промінь, пишемо мені самі інтересні статті з цього проміня. Це промінь номер тридцять сім тридцять вісім. Субота, дев'яте травня дві тисячі п'ятнадцятого. Тут вроде бы нічого такого вже інтересного і нема, щоб подивитись на той промінь. Що таке? Що?
О боже. Налякала кота сосискою. Хорошо. Треба ще бабі газету однести. Шу- Пф, Хорошо. Спасибо, конечно. Це я думав, ти однесеш, ну та. Ладно. Ой, щось тут, короче, фігня всяка по газетах пишуть. Газети нічого інтересного не пишуть. В інтернеті нічого не можна знайти інтересного. О! Напишіть мені в коментарях, що можна інтересного подивитися, які відеоблогери вам дужче нравляться, як мені лучше знімати відео, там, я не знаю. У мене вже тупо кончаються ідеї, що можна зняти. Вірші писати я можу, ну, записувати їх, воно якось мені трошки лень, чесно. Буває таке, що реально времени не хватає, буває таке, що лень їх даже записувати. Хоча можна записати такі непогані вірші. Їх же ж треба ще за- запоминати часто. Короче, в голові сейчас повний бардак, вообще не знаю, про що можна даже поговорити. Ой, фу. Ідеї кончаються. Там, тут, думаю, самий яскравий це діалог з мамою. Думаю, вам він понравиться. Щось тут це фігня, ну, не знаю. Ну, давайте напоследок ще раз. Волниці пустимо і піду я газети, наверное, односить. Волна! Волна! Сейчас попытаемся самий важкий момент зробити. Ай-яй-яй. Перекинемо її. Отуди на низ. Ой-ой-ой, потекло. Волна! Другий запалив. У-у-у. Це було красиво. Чуть сам не на- О, дивіться, вона ще є. Безсмертна волна, ладно. Все, короче, якщо вам подобаються мої відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Па-па.